Сьогодні приготуємо чилі кон карне. Якщо любите м'ясні страви з характером, то ця страва для вас. Страву буду готувати з яловичим фаршем і з додаванням відвареної квасолі. Звісно ж, можна використати консервовану квасолю. Звичайно, будуть потрібні інші інгредієнти, їх достатньо багато, тому детальніший опис всіх інгредієнтів я залишу в описі під відео. Все, починаємо готувати. Наріжемо цибулю та часник дрібним кубиком, як на засмажку. Нарізані овочі тепер треба підсмажити. Наливаємо олійку небагато, пару ложечок. Висипаємо цибульку і додаємо часничок і підсмажуємо до золотистого такого кольору. Як часник та цибуля підсмажаться до золотистого такого кольору, додаємо до них фарш. Все ретельно розбиваємо лопаткою, щоб не було грудочок. Смажимо фарш до того стану, коли пропаде оцей рожевий колір фаршу свіжого і не буде грудочок. Тобто ретельно перемішуємо, розбиваємо грудочки і 5-7 хвилин підсмажуємо, не більше. Кришку не закриваємо, тому що треба нам підсмажений трошки фарш. Фаршик майже готовий, дамо йому ще 2 хвилинки підсмажитися. Поки готується фарш, наріжемо болгарський перець. У мене перець капі, такий червоний, теж можна додати. Ріжемо невеличкими кубиками. Наріжемо перець чилі. У мене консервований перець чилі. Додавання перця чилі по бажанню. Зараз вийму зернята і поріжу кружочками. Коли фаршик підсмажиться і розіб'ється, буде без грудочок, повністю такий буде розсипчатий фаршик, ми додаємо до нього перець болгарський і перець чилі.
Хвилинку підсмажуємо і додаємо спеції. Посолимо за смаком. Я додам приправу до м'яса, сухий часничок по бажанню, чорний мелений перець, червона паприка обов'язково. І можна додати яких сухих травок, сушених якихось духмяних трав. У мене, от, наприклад, орегано, додам орегано. Так, перемішуємо, об'єднуємо зі спеціями наш фарш і овочі. Хвилиночку посмажимо і будемо доливати томат, томатну пасту. Можна томати в власному соці, помідори в власному соці додати. Я додам томат, перекручений на м'ясорубку з домашніх заготовок. Але ще додам томатну пасту і буде взагалі дуже-дуже добре. Додаємо томатну пасту, десь ложку приблизно, ну дві, розмішуємо. Якщо вам здається, що рідини мало, добавте або ще томатного соку, або, наприклад, добавте бульйончику. Я додала трошки бульйону і доведемо до кипіння і будемо тушити хвилин 30-40 під закритою кришкою. Наша страва повинна бути схожа на соус. Не на супчик, і не сухо повинно бути, але й не супчик. Страва наша закипіла. Дивіться, вона вже така гарна, стає яскрава. Прикручую вогонь, накриваю кришечкою і буду тушкувати приблизно 25-40 хвилин. Якщо є час, краще потушкувати більше. Фарш з овочами протушкувався 40 хвилиночок. Я додаю лавровий листик і висипаю квасолю. Вона в мене відварена майже до готовності. Такий стан аль-денте. Тобто їй багато не треба тушкуватися вже. Бажано ж не переварити її, звісно, щоб вона ж не була така розварена. Я брала таку темний сорт квасольки. І я ще додаю пів баночки кукурузи. У мене залишилося, і щоб вона не пропадала, як би сказати, не знаєш, куди її використати, я додаю в чилі кон карне ще і пів баночки кукурузки консервованої. До речі, можна ж додати і квасолю консервовану, звісно ж. Тоді буде швидше приготування в кінці, 10 хвилиночок і буде Страва готова. А мою я потушкую десь хвилин 15, може 20 від сили, тому що в мене теж квасоля майже готова. Так, ретельно все перемішуємо. Можемо посмакувати на сіль. Я добавлю трошки солі, по гостроті мені добре, а спеції добре. Якщо у вас густа страва стала, добавте трошки бульйончику або водички, теж буде добре. Я собі добавлю трошки бульйончику, у мене бульйон з баранини. Отак, пів стаканчика я бульйончика добавила. І хвилин 15-20 потушкую. Потушкую без кришки. Чилі кон карне вже готується у мене хвилин 10. За 10 хвилиночок до кінця приготування можна за смаком додати по бажанню ложечку або дві міцно завареної кави, але без цукру і молока. Це так, щоб був насиченіший смак. Я дві додам. Замість кави можна додати плитку, одну плиточку чорного, гарної якості шоколаду. Одну невеличку плиточку, 5-10 грамів по бажанню. Так, я тушкую ще хвилин 15, 10-15 до повністю, щоб приготувалася квасолька. Я хочу додати в кінці ще зелені порізаної, можна кінзи, а можна петрушки. Я додам петрушечку і хвилиночку і вимикаю. Подавати чилі кон карне можна до рису, а також можна положити на тортілью, наприклад, на кусочки лаваша і так смакувати. Можна, звісно ж, подати до картоплі, до пюре. Я буду куштувати, наприклад, з хлібом, з пшона. Я його готувала недавно, рецепт є на каналі, тому, кому цікаво, заходьте і подивитесь рецепт хлібчика. Все, всім смачного, дякую за увагу, до побачення і до нових зустрічей!